Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Показую вам, ревінь почав сходити. Подивіться, яка краса. Ось такі красиві жмакані листочки він випускає. Ну, я не можу ним намилуватися, коли бачу, як він починає виростати. Тут в нас ціла полянка, така галявинка пролісків ще квітне, бджілки працюють, трудівнички. Це я вам показую, дивуюся, персик ми врятували, посадили, він такий був нещасненький і вже на ньому повно бруньок. Бачу, що він буде квітнути цього року, але, мабуть, краще не треба. Тут, друзі, ідемо з вами, хочу прогулятися. Погода чудова, була субота, вихідні, ми приїхали в село і йдемо по березовий сік.
Баксик. Бакс. А, свиненька.
Наш баксик тут. Йдемо по березовий сік. Березовий сік ми не закручуємо, а просто накидаємо туди сушених яблучок і робимо квас. Всі люди працюють, на грядки вже повиходили, загрібають, прибирають. Ну, в общем, тут пшеничка посіяна біля двору недалеко.
А куди ми підемо далі?
Наші прицепи стоять, якими ми користуємося влітку на поля, ну не тільки влітку, весною, осінню на полях використовуємо, возимо зерно.
Весна, робота в розгарі.
І ось так ідемо поміж хатами, які вже давно закинуті.
Наші прицепи стоять на поле.
Підемо по сік із вами, по березовий.
А ми підемо соку березового наберем.
Погода ось така чудова.
Краса, сонечко, а там сік березовий.
Небо світле-світле, без хмариночок, гарно.
Ну-ка, Антошка, Антоша, іди, іди, мій хороший, мій такий хороший Антосик. Це наш Антончик, мій наш любимчик, маленький, мазунчик наш, мазун. Ти наш мазун. Що, ідем? Ідем по сік, да? Антошка? Антон, ідем? Ідем, пішли, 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 Антон. Пішли, отак, да, пішли, пішли, пішли. А, та, так, ой, конечно. Ой, да. Пішли, Антон, пішли. Пішли по сік, пішли, пішли. Пішли, побігли. Пішли. Ідеш? Пішли. Антон, побігли, побігли, пішли. Втомився чи що? Жарко, жарко, да? А, та, конечно. Не хочеш? Пішли. Так, город, там, де буде в нас картопля. Отакий город. Вже виорали. Суша страшне, дощу немає.
Город прямо під лісом. Кіз диких бігає повно. Дерева ще трохи сплять. Ну, вже потихеньку починають прокидатися. Фіалочки вже цвітуть. Ану, дивіться, яка краса. Фіалочки зацвіли. Дивіться, фіалочка. О, тривога, повідомлення. Фіалочки. Ось дивіться, які красунечки. А? Фіалочка. А пахнуть запах. У нас тут в сусідів було повно шершнів. Літали те ціле літо, не можна було біля хати знаходитися. І чоловік їх витравив. Ось дивіться, яке в них гніздо. Які величезні соти, і яке велике проти бджолиного. Ну, це тільки шматочок від гнізда. Але подивіться, які тут крупні оці їхні будиночки, сотиці. Ось таке. Їх було дуже багато в тому році. Страшно було навіть біля хати ходити. Ось такі. І ось наш сік березовий. Прийшли. Вже трошки квасу там є. Ой, Даня, пилюка. Ось так. Зараз наберемо сочку, виллємо. Ой, ось так. Тут капає ще. Ось так. Капає сік. Потім ці дірочки всі заробляться. Беремо кожного року тут. Бачите, воно заживає та майже нічого не видно. Дерево саме затягує. Ось так. Капає. Оп. Не стукай. Кап. Ось так. Буде березовий квас. Краса, тепло. Аби ще весняний дощик прийшов. Даня гуляє в первісну людину. <laughs> Ось так, воно наша хата виглядає. То далі таке в нас в бурах село. Ось як зацвіте все, буде краса. Тут все покрито потім цвітом. Все село. Набрали соку, ось бутилку. Будемо робити квас. Пшеничка зеленіє. Дань, ти ж тільки не йди по городу. Обходимо. Ось так.
Краса. Кизил цвіте. Подивіться, скільки бджіл літа. Гудуть бджілки, працюють. Дивіться. Вон бджілочки. Ось так цвіте жовтеньким кизил буде. Не знаю, чутно, як бджілки гудуть. Літають. Я їх не боюся, вони мене не кусають. Воно, трудівниці. Боже, скільки їх тут. Жах. Ха-ха. Працюють, працюють. Ось дивіться. Ха. Ось так. Батько дерева обробляє. Там. Це щоб вони що, не це, ото не сохли чи що?
А що це за жаб'яча квітка?
То вже цвіте салата, мабуть. Це воно хорусом от чого обробляється?
От курч.
Баксик, Бакс, Бакс, Бакс. Іди, іди, мій хороший, мій хороший, Баксик, Баксик. Баксик. Бакс.
Антоха.
Бакс. Іди, іди, іди. Ой, ой, морда, морда така, морда така. Не морда, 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 морда. Антох, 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 Антох. Баксик, Бакс. От такий красавчик. Баксик, Баксик, на, Бакс. Ах ти такий. Ай, ти красунчик, красунчик. Ага. Бачила, як собака пасеться? <laughs> Вітамінчики, вітамінчики. Баксик, вітамінчики? І ще один ось. Вітамінчики. Баксик. Ага. Пасеться. Пшеничка добра, смачненька. Ага, свіженька. Вітамінчики, да, Баксик? Баксик. Отак, добре. Яка смачна, салатик такий, а? <laughs> Пасеться. А.
Бакс, ти як бичечок. Бакс, ти як бичечок. А? Ти бичечок? <laughs> А, кіно. Манюні, вітамінки, отак, молодець. То пирій їси, то пшеничку, молодчинка.
Це, друзі, я вже приїхала додому в місто і побігла, посадила гіацинти, показую вам свою таку невеличку клумбу. Ще скоро зацвітуть мої нарциси, тюльпанчики вже пуп'янки повипускали. Ось посходили розочки, вибачте, трояндочки почали вже листочки випускати. Ось такі я пообрізала осінню кущі. От, сходять різні квіти. Аквілегія он посходила гарно. Ось такі брунячки вже на трояндах. Ось такі листки прямо у тюльпанів. Це ранні тюльпани, оці крупні, великі, червоні. І прямо листки дуже величезні. Дякую, друзі, за увагу. До